Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду, тьох, да тьох, канареючка Романко зігравка в'яже, Катерина загріба, Грицько голина кува, на воду тяга.
Ось, стара, що надумав я зробити. Козу дерезу на базарі купити.
То йди, старий, іди, та козу вже приведи.
По базарі дід ходив. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Придивлявся, де найкращий є товар.
Ішов дід по базарі, заглядав у лотки, хотів купити сала й багато ковбаси. Ой, діду, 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 купи нас порося, і зробиш собі шинку, і звариш холодця.
Немає в мене грошей на ваше порося, куплю краще чоботи, станцюю гопака.
Немає в тебе грошей на наше порося, купи краще чоботи, станцюєш гопака. Ішов дід по базарі, червінці рахував, заглядав до крамниці, заледве що не впав. Ой, діду, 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 купи нам гусака, дамо тобі на грузку ще й кашу з баняка.
Не треба мені каші, не треба гусака, я краще куплю скрипку, заграю гопака.
Не треба тобі каші, не треба гусака, купити краще скрипку, заграєш гопака. Ішов дід по базарі, і звідки не візьмись, коза перед ним стала у всій своїй красі.
Ой, діду, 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 купи мене козу, не будеш жалкувати за покупку таку.
Ой, добре, козо, кажеш, сподобалась мені, Беру тебе додому, нехай бачать усі.
Ой, добре, козо, кажеш, сподобалась йому, бере її додому, на голову свою.
Купив козу таку красиву, що була усім на диво. Тож її ви доглядайте та глядіть, не ображайте.
Я таку козу красу піду вранці попасу.
Добре, синку, ти підеш, козу гарно попасеш.
На галявинку козу Василько привів, а сам із сопілкою під дубом сів. На сопілці собі грає, а коза траву щипає.
Напоїв Василь козу водою та й пішов разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а старий їх зустрічає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Дід Василька прогнав, а козу дерезу обіймав. Я таку козу красу піду вранці попасу.
Так, Маринко, ти підеш, козу гарно попасеш.
Коза траву щипала, а Маринка пісні свої співала і збирала квіти. Напоїла козу водою та й пішла разом з нею додому. Вечір, сонечко.
Сідає, а старий їх зустрічає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Дід Маринку прогнав, а козу дерезу обіймав.
Вже я козу красу піду вранці попасу.
Добре, бабко, ти підеш, козу гарно попасеш.
Коза пасеться на травиці, а баба в'яже рукавиці. Напоїла козу водою та й пішла разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а старий їх зустрічає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Дід і бабу прогнав, а козу дерезу обіймав.
То вже я козу красу піду вранці попасу.
Дід козу свою пасе, ще й відро води несе. Дав козі і хліба з'їсти, відпочити треба сісти.
Посидів дід, поспав доволі, та й почав збиратись додому. Але не став він сам козу гнати, пішов ворота їй відчиняти.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Бачите всі, що коза наробила, ця коза дереза нас дурила.
О, що я козі зроблю, я їй боки облуплю. О, що я козі зроблю, я їй боки облуплю.
Коза вирвалась і втекла у ліс. Біжить і не оглядається. Побачила при дорозі хатинку, бігла туди і сидить. А в тій хатинці жив зайчик. Прискакав він, чує, хтось у хатинці є.
А хто хто в моїй хатинці?
Я коза дереза, півбока драна, я півбока луплена, за три копи куплена, тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А я сірий вовчок, по степу гуляю, да на тих овечок пильно поглядаю. А яка з них дурна, не слухає чобана, тут я зараз за чуприну візьму й покараю. А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Як же ж мені не плакать, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?
Не плач, я його вижену. А хто хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, півбока драна, я півбока луплена, за три копи куплена, тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ні, зайчику, не вижену.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка.
Пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хату гарнесенько треба прикрасити, свою хату гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок віточок нарвати, піти треба у гайочок віточок нарвати. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же ж мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?
Не плач, зайчику, я його вижену. А хто хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, півбока драна, я півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же ж мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?
Я його вижену.
Де тобі вигнати? Вовк гнав, не вигнав, лисичка гнала, не вигнала, а ти то.
А я вижену того, хто в зайчиковій хатці живе.
Я коза дереза, півбока драна, я півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Ме! Я усіх, усіх вас прошу, мені боки не лупіть. Буду я тепер хороша, тож від себе не гоніть. Буду я тепер хороша, тож від себе не гоніть.